Радий вітати гостів та підписників на моєму каналі. Це друге відео з серії про сервіси закупівлі посилань, рекламних та піар-публікацій. Сьогодні говоримо про сервіс Collaborator.pro. Посилання на нього буде в описі відео та в закріпленому коментарі, а посилання на першу частину серії цих відео буде в підказках в верхньому куті екрану. Отже, перед нами одразу головне меню сервісу. Я пропустив стадію авторизації, тут немає нічого складного, все стандартно. Ви вводите свій логін, пароль, отримуєте імейл з запитом на підтвердження аккаунту, і ви переходите одразу от в таке зручне і досить логічно влаштоване меню. Перше, з чого ми почнемо, це баланс сервісу. Як ви бачите, тут у нас в верхньому правому куті є можливість поповнити баланс, є можливість вивести кошти, адже сервіс розрахований ще й на тих, хто працює як вебмайстер і хоче заробляти з Collaborator. Є історія платежів. Подивимось, що у нас всередині. Отже, у нас тут різні способи. Що особливо зручно, є банківські картки, є Payoneer, є можливість поповнювати баланси юридичним особам, ФОП і ТОВ, є PayPal і інші способи. Коли баланс поповнено, можна переходити до роботи. Робота починається зі створення проєкту. Ви бачите, у мене тут вже створено два проекти для ілюстрації. Все досить просто. Обираємо «Додати проект». Тут вводимо адресу сайту, тут назву проекту. Вона може дублювати адресу сайту, а може бути якоюсь іншою, як вам зручно. Вказуємо тематику сайту, це робиться більше для вашої зручності. Країну, можна вказати регіон, місто, можна написати завдання для тих, хто буде розміщувати ваші публікації. Можна його, в принципі, і не заповнювати. Ну і цільові сторінки. Тут можна вказати сторінки, які ви плануєте просувати в першу чергу. Отже, перейдемо до того, як влаштований проект. Тут у нас є назва, управління публікаціями, тобто статтями, які ви розміщуєте для просування даного сайту, налаштування і звітність. Звітність особливо оцінять маркетологи і взагалі ті, хто працюватиме з сервісом Collaborator для клієнтських проєктів.
Робота з проектом у нас починається з додавання публікацій, тобто тих текстів, які ми будемо розміщувати на інших майданчиках. Для цього натискаємо «Додати публікацію». Бачимо, перед нами відкривається екран додавання публікації, вказуємо формат, найчастіше це буде саме стаття, тому можна тут, в принципі, нічого не змінювати. Вказуємо назву статті, вигляд URL-адреси, додаємо текст публікації от в це поле, за необхідності його редагуємо, форматуємо, додаємо зображення, форматуємо списки різноманітні, додаємо відео, якщо є таке бажання і потреба. Вказуємо мову статті, бачите, тут величезний вибір мов і, відповідно, під кожну з цих мов є майданчики. Вказуємо title, description для статті і відправляємо на модерацію. Коли стаття відправлена на модерацію, можна переходити до наступного розділу, а це у нас каталог майданчиків. Побачимо, як працює він. Перед нами каталог, і, звісно, як в кожному великому каталозі, в ньому мають бути фільтри. Побачимо, що тут. Все досить просто і логічно. Обираємо тематику, наприклад, це буде бізнес і фінанси. Бачимо, у нас майже 5000 сайтів тільки в цій тематиці. Анонс публікації, ну, наприклад, оберемо ті, що у нас з безкоштовним анонсом. Таких майданчиків у нас менше, вже 726. Регіон Україна. І можна далі задати ціну, можливість знайти майданчики з написанням чи без написання публікації, трафік і ще кілька різних параметрів. І ось у нас вибір майданчиків, які відповідають тим параметрам, які ми обрали. От ми бачимо ціну розміщення. Якщо беремо з написанням публікації, ціна відповідно збільшується. Далі додаємо до кошика, і потім вже в кошику ми зможемо оплатити.
Коли у нас є вже кілька угод на розміщення статей в роботі, ми можемо перейти в наступний розділ, це панель управління. Тут у нас є історія угод і, що найголовніше, історія публікацій. Зручніше дивитись в історію публікацій, адже не всі угоди можуть завершитись публікаціями. У вас можуть бути зауваження до розміщення статей, можуть бути такі ситуації, коли теоретично вебмайстер не відгукнеться на вашу заявку протягом тривалого часу. І все це буде відображено ось тут, в розділі публікації. До речі, один великий плюс Collaborator, він пропонує страховку публікації. Тобто за невелику доплату ви отримаєте можливість отримати гроші назад у випадку, якщо щось піде не так. І ще кілька цікавих фактів про цей сервіс. У них є можливість закуповувати рекламу для Telegram. Тут все організовано схожим чином, але я, напевно, запишу про це окреме відео, адже це дійсно окрема тема. Є збірка вебінарів, вони регулярно проводять, і я особисто раджу відвідувати, бо там завжди цікаво, завжди цікаві спікери, теми і дійсно, як кажуть, без води. Є блог з корисними матеріалами і є додаткові інструменти для SEO-спеціалістів та веб-майстрів. Дякую за перегляд. Не забувайте коментувати, ставити лайки, дізлайки, підписуватись. Всім успіхів! Україна переможе! До наступних відео!